У Хмельницькому міському будинку культури триває підготовка до благодійного концерту. Він має назву «Героям української землі присвячуємо». Концерт приурочено до Дня героїв. На одній сцені виступлять артисти муніципального естрадно-духового оркестру та академічного муніципального камерного хору. У програмі сучасна українська патріотична музика. Диригент оркестру Віталій Дячук розповідає, спеціально для цього концерту доповнив відомі композиції хоровими партіями.
Певна складність була в тому, що поєднати саме духовий оркестр з хором, але знайшли все одно точки дотику. Я до всіх цих пісень дописав, можна сказати, хор, тому що пісні всі відомі, в принципі, але хору там не було.
Артистка хору Мар'яна Правура поділилася, якщо виступати під акомпанемент оркестру вже звикли, то для гармонійного звучання із їхніми солістами знадобилась не одна репетиція.
Тому що важливо, щоб ми з ними співпадали, тому що ми ніби як бек-вокал, але деякі моменти у нас є ритмічно однакові, і нам потрібно до них прислуховуватися, а їм до нас, щоб правильно ритмічно виспівати. Це вже наша четверта репетиція, і ця репетиція сьогоднішня вже така, що все ніби ми знаємо, більш-менш з'єднали, і я думаю, що ще один разочок і все буде добре.
Загалом під час концерту артисти виконують 19 композицій. Зокрема, звучатиме «Ой у лузі червона калина», «Марш нової армії», «Люди-титани».
Підготовка йшла більше місяця. Дуже було тяжко зробити з оркестровок, ще приєднати хор. Ну, в нас є інструментовщик в оркестрі і диригент, який це чудово виконує і професійно. На мою думку, все професійно виходить, і будемо чекати нашого глядача в театрі Старицького 21 травня о 18 годині.
Вхід безкоштовний за умови вільного донату. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.